Село Бармаки неподалік Рівного. Мешканців цього будинку близько шостої ранку розбудив стук у вікно. На порозі стояла скривавлена дівчина із перерізаним горлом.
Бо син тут спить. Каже, хто такі? Бо зараз не... Вона мовчить, каже, хто такі? Так коли, коли відкрив вже двері, побачив, що стоїть вся в крові, показує, що горло порізане, що гов- і говорить, писать.
Дівчина заледве стояла на ногах, але зайшла в будинок і власною кров'ю почала писати на дзеркалі в коридорі.
Почала кров'ю писати по зеркалі в коридорі сто три. От, давай визивати сто три. І пи- показує, що хо- треба ручку і треба листок. Дали ручку, і вона почала писати м- номера, де вона працює, де, ну, не знаю, і, і де проживала. Вона втрачала свідомість і знову писала.
Дівчину вкрай тяжкому стані забрала швидка допомога, її доправили в обласну лікарню і одразу поклали на операційний стіл.
Ножові поранення передньої і бокової поверхні шиї із проникаючим пораненням трахеї та щитовидної залози. Їй було налаштовано трахеостому, підключено до апарату дихання.
Зараз стан Мирослави стабільно тяжкий, дихає вона самостійно, а ось говорити не може. На всі запитання лише киває.
Чи е, впізнали ви свого, чи знали ви свого нападника? Ви
Він за вами спостерігав? Перший раз побачили його в цей день? Він вивіз вас на своїй машині?
Біля відділення реанімації чергує мати постраждалої. Шокована жінка і гадки не має, хто таке міг зробити з її дочкою.
Ну, вона замужем, є чоловік, але діло в тому, що я не знаю. Чоловік мало перебував тут, він тут учився. Вона в Рівному три роки жила, на квартирі проживала і робила в магазині.
Саме через магазин, де працювала дівчина, вона ледве не загинула. У поліції з'ясували, що нападник уже півроку залицявся до Мирослави. І все задля того, аби обікрасти торговий заклад. Чоловік раніше був судимий за розбої та крадіжки і використав довірливу дівчину, аби вкрасти з магазину майже шістдесят тисяч гривень, а на вбивство пішов, щоб замести сліди.
Злочинець до даного злочину <clears throat> готувався, виманив її на те, щоб вона взяла ключі від магазину, в якому вона працювала, а це на вулиці Віденській магазин «Сейм».
До магазину Мирослава приїхала на таксі. Дівчина, кажуть у поліції, нічого не підозрювала.
Вони десь близько півдругої ночі зайшли двоє в магазин «Сейм», де розпивали спиртні напої. О, після чого наш підозрюваний викрав з магазину п'ятдесят, десь близько п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень і алкогольні напої близько на суму двох тисяч гривень. Став жертву душити в магазині, однак вона вирвалась, втекла на вулицю, після цього закрила на код магазин.
І після цього знов сіла до нього в автомобіль, і він її вивіз в село Бармаки.
За містом зловмисник холоднокровно розстріляв беззахисну дівчину з травматичного пістолета, потім, аби добити, перерізав їй горло. Коли нелюда спіймали, він повірити не міг, що його жертва вижила.
Він веде себе дуже борзо, зухвало, дуже спокійно. Він дуже здивований те, що вона вижила і ще й зуміла написати прізвище, ім'я по батькові свого нападника.
У поліції говорять, що підозрюваний задурив дівчині голову, дарував квіти та цукерки, але її подруг уникав. Чи справді Мирослава не знала, що залицяльник планував обікрасти магазин, слідству ще належить встановити. А ось зловмиснику за спробу жорстокої розправи тепер загрожує довічне ув'язнення.